Ми зараз говоримо, пані Олю, про, про закупки ліків Інститутом серця, які нібито були здійснені з порушенням тендерної процедури за завищеними цінами. Що ви скажете, пане Андрію, про аргумент Євгенії Закревської?
Я хочу сказати, що це абсолютно непрофесійний аргумент, тому що пані Закревська не є ні спеціалістом в системі охорони здоров'я, ні спеціалістом в системі закупівель. І я думаю, оскільки вона опонує до пана Тодурова, він вже опублікував на своїй сторінці, яка зараз вже заблокована, певне спростування, які були умови цього контракту і чому саме за такою ціною було закуплено.
Угу. Ага. Угу.
Тому що,
Що, знову ж таки, з вини МОЗу невчасно вони були зроблені, так?
ну ні, не тому що, розумієте, якщо гранична ціна не перевищена, то треба довести, що за такі, при, при таких умовах контракту, по яким була заключена е, закупка по граничній ціні, яка визначена державою, вона ж не перевищена.
Угу. Угу.
По таким умовам можна було купити дешевше. Добре, де той дешевше і хто міг запропонувати? Його ж немає. Значить, дуже часто робиться так, таким чином, що дається дешевша ціна, і це пані Закревська дуже добре знає. Підписується контракт, а потім приходить дистриб'ютор і каже, вибачте мені, знаєте, ситуація помінялася, ну не виходить в мене поставити по цій дешевшій ціні.
Ага, все зрозуміло.
І ми три місяці будемо чекати знову до наступного, до наступної закупки. Якщо б це було за завищеними цінами і перевищили граничну ціну, яка затверджена тим же Міністерством охорони здоров'я, так, це порушення, такий контракт не має права на життя.
Пані Олю, долучайтеся до розмови. Ми говоримо про е, скандал, конфлікт е, між е, директором Інституту серця е, і між міністром В О, міністром охорони здоров'я. Ясно, що це конфлікт не між двома особистостями, так? Це е, конфлікт між двома системами. Про що він, на вашу думку? Про що йдеться?
Я е, на початку нашої програми хотіла би сказати, що я запрошую в Комітет з охорони здоров'я і виконуючі обов'язки пані Уляни Супрун і пана Тодурова для того, щоб е, вони могли очі в очі порозмовляти.
Угу.
Я готова в даній ситуації виступити тією людиною, яка готова вислухати обидві сторони. Чому? Тому що я розумію пана Тодурова е, і розумію його аргументи. Коли він каже, що немає ліків, це означає, що немає ліків.
Їх нема.
І йому, по великому рахунку, має бути абсолютно байдуже. Купив МОЗ ці ліки через міжнародні організації, через українські організації. Чому? Тому що йому нема чим лікувати пацієнтів. Це його бачення і його право висловлювати свою позицію. На чому базується позиція МОЗ? МОЗ боїться брати відповідальність на себе, тому що є корупційна складова. Вона є. Ніхто її не, не позбавив.
Угу.
І я можу стверджувати, що міжнародні закупівлі не відбуваються так прозоро, як нам би хотілося.
Поза тим, що пацієнтські організації кричать, що там міжнародні організації – це просто нам манна небесна, це не так. Тому що міжнародні організації купують у тих самих посередників, у яких раніше купував Мінздрав. І оце за це отримують гроші. Я це говорю абсолютно відкрито, при тому, що я підтримую міжнародні закупівлі. Я була автором цього закону, але нам не вдалося за допомогою цього закону досягнути того, що ми хотіли, тієї прозорості. Нам потрібно вибудувати свою власну систему прозору закупівельну. А тепер, власне, до суперечки щодо ціни. Вже два роки на всіх своїх ефірах це затверджено парламентськими слуханнями. Те, що Міністерство охорони здоров'я має оприлюднити перелік референтних цін і цін в референтних країнах. Без цього переліку всі, е, хтось дорожче, хтось дешевше.
Угу.
Про що ви говорите? З чим ви рівняєте?
Тобто, да, далі будуть спекуляції на цьому, так?
Так, далі будуть спекуляції. І до тих пір, поки Міністерство охорони здоров'я не оприлюднить перелік референтних цін і цін в референтних країнах, за які гроші купив цей препарат в Білорусі, в Молдові, в Литві, в Польщі Міністерство охорони здоров'я або закупівельні організації. Без цього всі наші розмови є, ну, спекуляціями, фальсифікаціями, з'ясовуванням незрозумілих стосунків. Чому МОЗ це не робить? У мене питання.
Так, що заважало?
І я насправді була здивована, коли побачила якби, нас на сайті Міністерства охорони здоров'я пропозицію до населення контролювати закупівлі, які робляться в регіонах, через систему «Прозоро». В минулому році у мене працювало шість експертів, яким сплачували кошти за те, щоб вони проаналізували, як робляться закупівлі. Тобто є спеціальні органи, які мають контролювати закупівлі, а не е, люди, які мають на сайті щось шукати. Так от через систему «Прозоро», як в минулому році відбувались закупівлі. На прикладі наводжу інсулін. Абсолютно чисті тендерні процедури. На тендерних процедурах три пропозиції. Перемагає найдешевша. Інсулін у цього виробника в цій упаковці купують за чотириста гривень. Все супер. В сусідній області. Той самий інсулін, того самого виробника, в тій самій упаковці. На тендері так само чисто і прозоро перемагає е, ціна вісімсот гривень.
Яким, яким чином?
На спільній економії, коли я порахувала, якби всі купили по найдешевшій ринковій ціні, де зрозуміло, що всі заробили, ми би тільки на п'яти позиціях інсуліна отримали сто мільйонів гривень, отут кучкою, які можна було б використати.
Угу.
Я написала: Давши всі ці розрахунки по всім областям, зроблені експертними групами, в НАБУ, в Генеральну прокуратуру, в антимонопольний комітет, скрізь. Вони сказали: послухайте, ну референтних цін же ж нема, там все нормально, все добре.
Угу.
Ну і там, і там виграв на дешевший.
Ну так. Якщо ми не знаємо, від чого відштовхуватися, тоді наш дешевший теж релятивний дуже.
До тих пір, поки Міністерство охорони здоров'я не затвердить перелік референтних цін і цін в референтних країнах, мені з ними нема про що розмовляти.
Угу. Ми продовжимо.
Просто нема про що.
Ми...
Наступне, що вони мають зробити, затвердити європейські клінічні протоколи.
Добрий вечір. Продовжуємо розмову про конфлікт між директором Інституту серця Борисом Тодуровим та В О міністра охорони здоров'я Уляною Супрун, між двома світами, двома системами. Мої гості – це Ольга Богомолець, народний депутат від блоку Петра Порошенка, яка очолює комітет парламенту з питань охорони здоров'я, та Андрій Гук, лікар, голова Ради громадської організації Асоціація медиків Революції Гідності. На жаль, в нашому ефірі не з нашої вини не представлена позиція МОЗ, хоча ми старалися і запрошували заступників міністра, зокрема Олександра Лінчевського, але е, жодна людина з МОЗу чомусь не виходить на зв'язок, відмовляється коментувати, кажуть, що на сторінці Фейсбуку все є. Отже, ми закінчили розмову із Ольгою Богомолець про те, що і, власне, і пан Андрій підтверджував, що потрібні, потрібно, щоб МОЗ оприлюднив референтні ціни на ліки, тоді не буде корупції при закупівлі, так? І друге, ви сказали, пані Олю, стандарти лікування. Що це таке? Про що йдеться?
Я би хотіла продовжити, ще раз наголосити про те, що я особисто зараз от офіційно в ефірі запрошую і пані Уляну Супрун, виконуючу обов'язки міністра, і пана Бориса Тодурова на засідання Комітету охорони здоров'я для того, щоб заслухати їх аргументи, для того, щоб цей конфлікт, власне, не перостав в площу конфлікту, а для того, щоб ми врешті-решт вирішили проблему закупівель.
Угу.
Тому що гроші за дві тисячі шістнадцятий рік Міністерство охорони здоров'я не використало, незважаючи на те, що мало своєчасно підписати договори закупівель, українським пацієнтам абсолютно має бути байдуже, як Міністерство охорони здоров'я купує ліки через міжнародні організації, через українські ліки. Є гроші. Держава виділила кошти на те, щоб ліки були закуплені.
Угу. Так.
Чому ці ліки не закуплені? І, власне, це головне питання, яке мене зараз е, турбує. І чому Міністерство охорони здоров'я не зробило це своєчасно.
Так.
Всі питання корупції мають вирішувати правоохоронні органи на підставі референтних цін, які мають бути оприлюднені, і референтних цін, тобто і цін в референтних країнах. Тепер щодо стандартів лікування. Стандарти лікування у нас наші українські. Якщо ми платимо європейську ціну за газ, ми маємо лікувати за європейськими стандартами. Чому вони досі не визнані Міністерством охорони здоров'я?
Давайте пояснимо, що таке, що ви маєте на увазі, коли кажете про стандарти лікування. Що це таке конкретно?
А, якщо у людини інфаркт міокарда, там буде прописано похвилинно, що має бути зроблено, який препарат, в якому дозуванні, при якій формі захворювання, мало того, ще й маршрутизація пацієнта, куди цей пацієнт має бути привезений, що йому там має бути зроблено, що має бути зроблено на першому етапі, на другому етапі і на третьому етапі.
Угу. Протокол. Угу. Так.
Оце є, власне, стандарти, маршрутизації і протоколи. Про що ми говоримо? Як тільки Міністерство охорони здоров'я продемонструє європейські протоколи лікування а, і референтні ціни, дві складові, відразу держава продемонструє свою фінансову неспроможність виконати зобов'язання перед людьми. І це те, про що мовчить сьогодні Міністерство охорони здоров'я. Грошей реально на те, щоб забезпечити лікування людей, не вистачає. І коли МОЗ говорить, що тих грошей, які є, нам сьогодні вистачить, це неправда. Тому що тих грошей, які є, вже давно не вистачає. Саме тому люди доплачують з власної кишені. Ті реформи, які робить сьогодні МОЗ, вони спрямовані на, і це вимога міжнародної спільноти, на зменшення ліжкового фонду, на зменшення коєк. Я погоджуюсь з тим, що гроші мають йти за пацієнтом, безперечно. Фінансуватися має лікування пацієнта, а не ліжко день. Але чи ми можемо ми сьогодні скорочувати ліжка? Якщо ми говоримо про, чи можемо ми рівняти Америку і Україну? Ні, не можемо. І американська система, по-перше, вона недобра. Я мала можливість і навчатися, і працювати в Америці. Я не хочу в Україні будувати американську систему охорони здоров'я. Не хочу. Вона не є абсолютно для мене взірцем лікування. А, там кожна пенсіонерка має авто, і вона може доїхати до лікарні, отримати там лікування і приїхати назад додому. Вона не думає про те, де і як їй доїхати, які дороги, де їй взяти бензин, де взяти ліки.
Угу. Не для наших реалій.
Чи може в українській, чи може українська жінка, яка працює в селі, яка має рожисте запалення, приїхати щодня на процедуру в лікарню не може. І у неї просто е, будуть ускладнення, і потім її хвороба буде, власне, не пролікується так, як потрібно, і, не дай Боже, буде гангрена. Я наводжу такий дуже, ну, життєвий приклад. Тому наші реалії, українські реалії, е, і якщо у нас зараз піде скорочення ліжкового фонду, а воно піде, тому що Міністерство охорони здоров'я переклало фінансові зобов'язання, вони сказали, ну тепер ми будемо платити лікарю. А області мають з місцевих бюджетів сплачувати комунальні послуги, електроенергію, утримувати заклади. У областей немає цих грошей, у місцевих бюджетів. Це означає, що вони почнуть скорочувати ліжка. І це означає, що люди не зможуть отримати якісної допомоги. Тому, на мій погляд,
А скажіть, будь ласка, от скорочення ліжок – це аргумент МОЗу, це, це те, що, мовляв, вони простоювали порожні, так?
ем,
Які, якими аргументами користується МОЗ, в якою логікою?
МОЗ, у МОЗа немає ніяких аргументів. Чому?
Угу.
Тому що без протокола лікування, де буде прописано, що пацієнт з інфарктом має знаходитись в стаціонарі п'ять днів, потім має знаходитись ще десять днів, тобто в реанімації п'ять днів, умовно, з такою формою, в стаціонарі ще там чотирнадцять днів, потім реабілітація.
Угу. Так, так.
Тоді ми точно знаємо, скільки у нас пацієнтів з інфарктом, і точно знаємо, скільки у нас реально ліжок, яка у нас потреба. Чи зробила МОЗ такі прорахунки? Ні, не зробила. Тобто медицина сьогодні – це економіка і вміння прораховувати і аналізувати, що ж буде після цього, що ви робите. Тобто зараз іде просто щось навмання, те, що відбувається. І оце те, що навмання відбувається, воно може наробити шкоди, і воно вже цю шкоду робить.
Хочу сказати ще надзвичайно болісний момент. Міністерство охорони здоров'я робить реформу без затвердженої стратегії. Тобто ніхто на Комітет охорони здоров'я не прийшов, була продемонстрована на засіданні Кабміну а, зміна моделі фінансування. Це не є реформа. Зміна моделі фінансування – це не є реформа системи охорони здоров'я. За наполяганням а, була скасована засідання Національної ради реформ з охорони здоров'я. Засідання Національної ради так ніколи й не пройшло. Всі сторони ніколи не зібралися за круглим столом і не були вислухані. Ми вимагали від Міністерства охорони здоров'я, і комітет продовжує вимагати, про те, щоб міністерство повністю продемонструвало свій хід подій. У нас є затверджена парламентом стратегія, парламентськими слуханнями два роки тому, де перші кроки – це референтні ціни, протоколи лікування, затверджено і рух до медичного страхування. І на сьогоднішній день нами подано закон сорок чотири п'ятдесят шість, де прописана модель майбутньої системи охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я півроку не дає свої зауваження і гальмує прийняття оцього стратегічного закону. І це абсолютно офіційно, я не конфліктую ні з ким. Я ще раз прошу, будь ласка, відповідального заступника Павла Ковтонюка і пані Уляну Супрун, будь ласка, подайте на засідання комітету ваші зауваження. Вони можуть бути кардинальними, вони можуть бути критичними. Ми відкриті для співпраці. Має бути дорожна карта, документ, який на рівні закону, а не на рішенні, не на підставі постанови Кабміну, продемонструє, куди буде рухатись країна. І кожен крок має бути обґрунтованим. І за кожен крок чиновники мусять нести відповідальність. Якщо ви зробили, ще сьогодні читаю, що всі українські студенти медичних вузів тепер пройдуть тестування на відповідність американським стандартам. А чому?
Так, це я, це я бачила.
А чому, я хотіла запитати, відразу в мене виникло питання, а чому студенти, а не викладачі? А чому, а хто перевірить чиновників МОЗ на їх спроможність робити реформи і нести відповідальність за ці кроки?
Угу.
У нас сьогодні не вистачає тільки а, понад двадцять тисяч вже лікарів. За минулий рік з Києва виїхало, тільки з Києва, чотири з половиною тисячі медичних працівників.
Так, вражаюча статистика.
На а, західних регіонах наших у нас вже напівпусті лікарні стоять. Якщо ми зараз будемо робити невиважені кроки, кращі поїдуть.
Пане Андрію, ви чуєте аргументи Ольги Богомолець. Що ви скажете як практикуючий лікар?
<clears throat> Ми дуже багато чуємо ще таких питань. Сьогодні, я сьогодні відчув від Ірини Карпи дуже гарно її слова, що не треба мислити минулим, що би було, якби ми щось зробили.
Тому що це трата часу. Треба робити зараз. Пані Оля чітко сказала, що є стратегія. Два роки пройшло від того, коли були парламентські слухання.
Дивіться, а ви на...
Мене я закінчую. МОЗ живе своїм життям, а ви мене питаєте, практикуючий лікар, а я живу своїм життям.
Угу.
Кожен день до нашого інституту нейрохірургії приходить щонайменше п'ять-сім атовців на доліковування. І мені, як заступнику директора, треба думати, я біжу до волонтерів, звертаюся, слава Богу. Жодної копійки ми не беремо з них. Налагодили так роботу, що нам дуже добре.
З ветеранів АТО.
Так, з ветеранів АТО і з е, вимушено переміщених осіб, які приїжджають теж, вибачте мені, з пухлинами мозку, там їм не можуть допомогти. І тільки в інституті нейрохірургії безоплатно. Київ теж не може допомогти, в них немає фінансів. А в нас є волонтери. І кожен день я дивлюся Фейсбук, читаю оце, ну, вибачте мені, промовчати, де Тодуров, де нейрохірургія, десь там трошки, можливо, немає кореспонденції.
Ну, те саме в Інституті урології мені розповідають.
Ну, я не можу того, я не можу цього винести, коли ми кожен день пів дев'ятої приходимо на роботу, пів десятої заходимо в операційну, і нам треба забезпечити, в середньому це десь п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на пацієнта. Нам їх треба знайти. Не йти до пацієнта і просити, ти нам заплати двадцять тисяч гривень, бо держава така недолуга не може це зробити, як це зроблено в Польщі, в Румунії, в Чехії, в Словаччині, всюди. Гроші прийшли за пацієнтом, середня сума я вам назвав, пацієнт лікується, а далі ми вже якось на договірних відносинах відносимося з Міністерством охорони здоров'я, да не стільки Міністерством охорони, Міністерство охорони здоров'я взагалі має позбутися закупівель і займатися е, тим, що реалізовувати державну політику в сфері охорони здоров'я. Якщо комітет затвердив парламентськими слуханнями певну стратегію, завдання Міністерства охорони здоров'я, вибачте мені, не бути розумними, не хочу далі казати, і гарними одночасно. Не слухати міжнародні організації. Вибачте мені, в мене є своя сентенція, я пропрацював дуже багато як консультант міжнародних організацій, скажу тільки одне, що, на жаль, більшість з них є орієнтовані на процес, а не на результат. Їм байдуже, що буде через п'ять років. Їм головне використати ті кошти, які є грантовими, донорськими, і закрити проект п'ятирічний, як правило.
Зрозуміло. Дивіться, ви недавно написали, що на посаду голови МОЗ Супрун вибрав президент України Петро Порошенко, що це було волюнтаристично. Ви писали про це?
Так я писав, я це стверджую, це є, це факт.
І що, та, і, і що було ще п'ятнадцять кандидатів, так, які відмовились. З яких причин вони відмовились? Чому?
Один кандидат може, мабуть, сказати, чому відмовився.
Так. От чому, ну, на вашу думку спочатку скажіть.
Тому що в кожного кандидата є своє бачення. І це бачення, на жаль, не співпадає з, з позицією діючої влади.
Із, із чим? Із позицією президента?
У нас, по-перше, у нас парламентсько-президентська е- республіка, парламентська держава, так?
Угу.
Так. І всі міністри мають, на мою точку зору, проходити дійсно певний конкурс, в тому числі в Комітеті охорони здоров'я. Цього не було зроблено. Тобто назначена людина, яка сказала, я все зроблю, мабуть, я ж не можу сказати, мабуть, мене все влаштовує, я готова. Не знаючи об'єм роботи, не знаючи, що треба робити і як треба робити. Я вам поясню, чому. Мене свого часу е, пропонували, пам'ятаєте, коаліційний уряд першим заступником міністра до обраного і затвердженого міністром охорони здоров'я пана Мусія. Я не погодився, тому що я поставив певні умови і сказав, що це неможливо зробити. Тоді я сказав, тоді реформу зробити неможливо, в тому числі питання фінансування. Реформа повинна бути фінансуватися, і навіть страшно тяжко, але знайшли ці гроші в Міжнародному валютному фонді. Попитайтеся Міжнародний валютний фонд, е, перепрошую, Міжнародний е, банк реконструкції і розвитку, Світовий банк. Попитайте в них. триста плюс необмежено мільйонів було виділено на реформу охорони здоров'я.
Де вони?
Не використано. Не, не здатні, вони лежать, вони не використовуються.
Не використано? Яка причина?
Не здатна команда представити, що ж вони будуть робити. Немає очільника проєкту? Немає. Ну, так вигідно, мабуть. Про це скаже більше Рахункова палата. На своєму сайті вона вже опублікувала перевірку використання. Це позика, це наші гроші. Розумієте, це Україна взяла в позику більше під двісті тридцять мільйонів доларів для того, щоб зробити реформу, бо в нас в бюджеті немає. За цю позику це дуже вигідна позика, безперечно. І її треба буде віддавати нам, нашим дітям, можливо, нашим онукам. Ми згодні на це, але це є реальні гроші на реформу. Вони не використовуються. Чому? Тому що немає чіткого урядового документу, єдиного, зрозумілого для всіх, погодженого з Комітетом Верховної Ради, як ми будемо робити реформу. Пацієнт має відкрити цей документ, подивитися, я зрозумів, мені треба займатися власним здоров'ям, мені треба раз в півроку або раз на рік відвідувати свого лікаря загальної практики, мені треба підписати контракт. А о, де цей контракт? Його немає з лікарем загальної практики. Я знаю, що за ліки будуть, буду платити, можливо, я, але потім мені компенсують певну суму. Якщо я хочу супер ліки брендові, значить, вибачте мені, держава компенсує одну частину, а решта я сам. Ну, хтось їздить на вітчизняній автомобілі, хтось на Мерседесі. Тобто це все розписано в стратегії. Крім того, за Квіташвілі, любимо ми його, не любимо, була стратегічна група і була ще одна стратегія напрацьована, яка теж десь розчинилася. Натомість ми маємо певні е, заяви з боку уряду. А за президента я не буду обговорювати, тому що, ну розумієте, ну не гоже президенту призначати виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Ми всі знаємо, що, власне, з його подачі це було зроблено, і пану Гройсману, ну, вибачте, мені команда ж працює, да?
Повинні ж робити якось.
Пані Олю, півтори хвилини для коментаря вам.
Можна я хочу повернутися, да, до дуже болісної для мене ситуації, про яку не говорить пан Гук, це фінансування закладів Академії медичних наук.
Півтори хвилини.
Тому що це заклади вищого рівня.
Угу.
Тобто те, що роблять сьогодні, це не теоретики там сидять, інститути.
Оце, власне, інститути оці, так?
Та оці
Інститути
У нас є тридцять
інститути.
профільні.
інститутів, в тому числі Інститут серцево-судинної хірургії, Інститут Шалімова, Інститут нейрохірургії. Це все третій рівень найвищої складності. І на сьогоднішній день уряд прийняв рішення зробити, перевести ці заклади на госпрозрахунок, чого ніде в світі немає. Тобто люди будуть змушені.
Тобто, що вони самі заробляти мусять, так?
Так, і тепер, якщо у людей виникає питання, а чому ми маємо шукати гроші, чому їх нема, тому що так вирішив Кабінет міністрів. І на мої всі аргументи, я, що я вже тільки не робила, вони кажуть, слухай, ну люди ж все одно платять в лікарні. Я кажу, ви розумієте, що вони доплачують те, що ви не купуєте. Ви не купуєте ліки, ви не купуєте стенти. Але сьогодні Академія наук змушена буде шукати кошти і на комунальні свої витрати, і на електроенергію, і на зарплати співробітників. Цих грошей, які сьогодні виділені, їх катастрофічно не вистачає. І знов-таки все впирається в гроші. І я хочу наприкінці сказати, що ніякої медичної реформи без того, щоб держава економічно почала зростати і розвиватися, щоб сприяла розвиток середнього і малого бізнесу, щоб у нас не зменшувалась на сто двадцять вісім тисяч кількість підприємців за грудень місяць, а щоб у нас їх збільшувалась щомісяця кількість на сто тисяч, щоб люди ж вміли заробляти гроші. Це означає, що вони будуть сплачувати податки. Якщо вони будуть сплачувати податки, бюджет буде зростати, і нам буде чим фінансувати охорону здоров'я.
Дякую. Ольга Богомолець, народний депутат від блоку Петра Порошенка, та Андрій Гук, голова Ради громадської організації Асоціації медиків Революції Гідності, були ми.